Кармічний прогноз на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні день бажано проживати у розслабленні, радості і довірі вищим силам. Які б ситуації не траплялися, зберігайте спокій і прийняття. Гроші. Якщо ви поєднуєте роботу з творчою ноткою і працюєте в свободі і по етичним законам, то з фінансами буде все добре. Те, як ви сьогодні платите іншим, швидко повернеться вам. Стосунки. Сьогодні можливий повтор родових сценаріїв, якщо вони у вас не пропрацьовані. Перевірка на тримання своїх кордонів і чи ви не жертвуєте своїми інтересами заради інших. Подумайте, що старе пора відпустити, пов'язане з родиною, дітьми і майном. Якщо у вас вистроєні гармонійні стосунки з батьками, сьогодні будуть гармонійні стосунки з людьми, і вам буде легко і комфортно у спілкуванні.